Знов починається весна, знов починаються дива.
То серед двору із-під снігу раптово визирне трава.
То раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи.
Чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси.
А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Только, дражнилка й задавака для мене квіти ці приніс.
І зовсім, Віко, це не дивина, так починається весна.
Ми вас сьогодні всіх вітаємо з весною і жіночим днем. І від душі усім бажаємо, щоб не було у вас проблем.
Ми вітаємо усіх вас на нашому святі Міс гімназія 2016.
Сьогодні за звання Міс Гімназія будуть змагатися наші чарівні дівчата.
Зустрічайте талановиту, неперевершену дівчину Анастасію Терещенко.
Давайте оплесками привітаємо на сцені нашу енергійну, спортивну Вікторію Черненко.
Підтримуємо ніжну, тендітну, талановиту Дарину Клівенко.
А свого виходу з нетерпінням чекає чарівна, мила Віталіна Шевчук.
Ваші оплески нашій наступній учасниці. Чудова подруга, талановита дівчина, до того ж відповідальна та вимоглива Ніна В'юн.
Вітаємо на сцені нашу артистичну, ніжну Анастасію Безульчак.
І нарешті вашої підтримки чекає тендітна, граційна Анна Бодаква.
Ваші оплески усім нашим конкурсанткам.
А я хочу представити вам вельмишановне журі.
Катерина Іванівна Скляр, голова журі.
Віталій Дмитрович Суховієнко, учитель фізкультури.
Сергій Васильович Савлюк, учитель фізкультури нашої гімназії.
Станіслав Григорович Пилипенко, учитель географії.
Михайло Артюшенко, учень 11 А класу.
Наші конкурсантки дуже хвилюються. Давайте їх підтримаємо і запросимо до першого конкурсу.
А перший наш конкурс — знайомство. Дівчатам потрібно трішки розказати про себе. І я запрошую до мікрофону Анастасію Терещенко.